Так. Ну, але непорушними Сполучені Штати висловлюють безпе... зацікавлення в безпекових питаннях. Треба розуміти, що зараз на Гренландії, відповідно до існуючих угод, які були оновлені в дві тисячі четвертому році, а підписані там ще в п'ятдесятому році, існує база військова американська. Тобто вона виконує свою місію вже там, на території Гренландії. Вони, більше того, там є екстериторіальність цієї американської бази. Тобто, ну, грубо кажучи, вони мають право робити там все, що завгодно, скільки завгодно військових туди е, на цю базу розміщувати і просто інформувати гренландські і данські уряди. Тобто, по факту, все є у Гренландії е, з американцями, ну, з точки зору американської національної безпеки. Якщо вони захочуть ще пару е, там своїх баз розмістити, я думаю, що і, і данці, і гренландці їм це радо дозволять. Але, ну, скажімо, порушення кордонів, тим більше силове, з Європейським Союзом, звичайно, що це буде величезним скандалом.
А з, Па- з Панамою і Канадою?
І з Панамою, і з Канадою так само. Та сама історія. Ну, з Канадою він не погрожував, на щастя, військовою силою. Канада – це сорокамільйонна країна, в принципі, не така маленька, да? Яка, до речі, постачає до Америки більше половини всіх, нафто, всієї нафти, яка надходить до Сполучених Штатів. Тобто в величезних обсягах канадська нафта туди надходить.
Так навіщо така риторика тоді, пане Олександре?
От. Це, це треба спитати у Трампа, навіщо така риторика.
Хм.
Я думаю, що він намагається показати, який він крутий сходу. Ну, показати, хто господар, який він крутий, щоб до нього побігли там домовлятися, заспокоювати його і так далі.